На Херсонщину за добу окупанти випустили понад 200 снарядів. Є загиблий. А це кадри одного із сіл. Величезна вирва залишилася після авіаудару керованими снарядами РФ. Люди на диво вціліли.
Ой. Вчора о 7 годині вечора такого ще не було, бо я тут проїжджав.
Терор мирного населення не припиняється й на Донеччині. У Часовому Яру окупанти вбили одну людину, ще п'ятеро поранено. Харківщина. Армія РФ використовує одразу декілька видів озброєння для обстрілів українських територій. Внаслідок влучання снаряду три пенсіонерки травмовані, з множинними осколковими пораненнями їх доправили до лікарні. Область усіяна ворожими боєприпасами. Вчора легковий автомобіль наїхав на протитанкову міну. 16-річний хлопець та 34-річний чоловік загинули, ще двоє людей поранені. А от на полі бою російським солдатам залишається тільки швидко тікати. Українські прикордонники потужно насипають ворогу і нищать їхню техніку на Куп'янському напрямку. За добу наші захисники відбили 60 атак ворога та ліквідували понад 500 окупантів. За даними Міноборони, в боях на Донбасі Росія втрачає військовослужбовців у 10 разів більше, ніж Україна.
У нас бувають такі дні на Сході, коли співвідношення вбитими сягає 1 до 10. Втрати були більші у них і в 2014-му, в 2015-му, але зараз той коефіцієнт майже удвічі зріс на нашу користь.
На користь нам і погода. Через поривчастий вітер окупанти не зможуть атакувати Україну з літаків та шахедами. Про це кажуть представники сил оборони. Втім, попереджають, попри відносно спокійну ситуацію, росіяни будь-якої миті можуть завдати ракетного удару.
Раніше ми спостерігали понад 10 кораблів, зараз це 6 кораблів в Чорному морі разом із суднами забезпечення, серед яких один ракетоносій підводний, спорядження якого може сягати 4 ракет типу «Калібр». Тобто це такий спосіб залишатися на чергуванні, демонструвати силу, нагадувати власну присутність.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.